Привіт, українці! І не українці, які мене все одно розуміють, також привіт. Ви на каналі поТОПам України. В одному з минулих випусків ми розповідали вам про десять причин, чому Україна вже живе в майбутньому. Сьогодні ми продовжимо розповідати вам, чому Україна одна з найкращих держав на планеті. Починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Україна отримала хвилю популярності в усьому світі. Слово «українець» стало брендом хоробрості, незламності та волелюбності. Українська культура вийшла за кордони нашої країни, розповсюджуючись по усім куточкам світу. А сама Україна стала центром паломничества для зірок світової величини та лідерів інших країн. Краса нашої держави заворожувала сотні тисяч туристів зі всього світу. Проте, згідно статистики, п'ятдесят один відсоток самих українців дуже рідко виїжджали за межі свого населеного пункту. Тому сьогодні ми вирішили сформувати для вас топ десять місць України, які за життя має відвідати кожен українець. Але перед тим, як ми почнемо, постав вподобайку, підпишись на канал та напиши в коментарях місця, які б ти рекомендував побачити усім козакам та козачкам. А ми поїхали! Відкриває топ місць, які має побачити кожен українець, найвища точка України. Як в географічному, так і в духовному плані. Найвища вершина українських Карпат – гора Говерла. Висота гори складає дві тисячі шістдесят один метр. Назва Говерла походить від угорського слова «говар», що означає «снігова гора». Вершина гори вкрита снігом майже завжди. Говерлою гора стала через помилку. Спочатку гуцули називали її Говирла, але коли австрійські картографи складали мапу місцевості, хтось з них записав Говерла. Так і лишилося. На вершині гори є плита, всередині котрої розташовані капсули з землею, привезеною з усіх областей України. Перший туристичний маршрут на гору Говерла було прокладено у тисяча вісімсот вісімдесятому році. Нині таких маршрутів кілька: з боку містечка Ворохта, села Лазещина, гір Петрос та Брескул. Підкоривши Говерлу, можна спуститися до озера Несамовите, одного з найвисокогірніших в Україні. Гора приваблює охочих встановити різноманітні рекорди. Так, сто сім українців та українок із семи міст нашої країни встановили тут рекорд у номінації «Наймасовіші танці у найвищій точці». двадцятишестирічний закарпатець Сергій Расчупкін встановив рекорд вибігання на вершину. Це зайняло в нього лише п'ятдесят вісім хвилин двадцять п'ять секунд. А у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року на Говерлу піднялася двадцять одна незряча людина. А чи був ти на найвищій точці України? Якщо так, то напиши в коментарях, коли це сталося, влітку чи взимку, і чи сподобалось тобі на самій вершині. Бо, якщо чесно, я не був і хочу хоча б почитати про це.
Продовжує топ місць, яке має відвідати кожен українець, місце, в якому селилися люди ще сорок п'ять тисяч років тому. Одна з найневідоміших географічних пам'яток України – урочище Прийма. Напишіть в коментарях, чи знали раніше про таке місце, а я поки розкажу вам трохи про нього. Грот Прийма або печера неандертальця є пам'ятником природи та археології європейського значення. Тут, у печері, якій близько сорока п'яти тисяч років, археологи знайшли найдавніше поселення на території України. Грот Прийма – це багатоярусний карстовий скельно-печерний ансамбль в урочищі Прийма в селі Верин Миколаївського району Львівської області. Пам'ятка розташована на висоті триста сімдесят чотири метри. Цей грот свідчить про те, що люди тут жили з незапам'ятних часів. Залишки кісток звірів і списи з кам'яними наконечниками, знайдені в печері неандертальця, підтверджують, що його жителі були мисливцями. Археологічні знахідки свідчать про те, що це помешкання слугувало своєрідним зимовим мисливським табором. Неандертальці використовували печеру для проживання взимку, полювали на диких звірів за допомогою списів з кам'яними наконечниками, а коли теплішало, переходили до мандрівного способу життя. За однією з версій, це підземні ходи або нори древніх ракоподібних. Два вищі рівні мають невеличкі придатні для життя приміщення. Трохи осторонь є ще одна печерка і чиясь викопана могила. Саме тут науковці й знайшли пражитло з рештками одного неандертальця жіночої статі. Це поселення свідчить про те, що ще сорок п'ять тисяч років тому людиноподібні створіння розуміли, що Україна – це найкраща держава на планеті Земля, і тому намагалися зарезервувати собі тут житло. До списку місць, які має відвідати кожен українець, потрапляє ще одна печера. Проте це не просто печера, а... Я спеціально сказав невнятно, щоб у вас була змога в коментарях вгадати, чим вона визначна. В кінці відео я розкажу, чому це місце заслуговує на вашу увагу. А поки let's go знайомитись з ним. Печера Оптимістична утворилася внаслідок розчинення підземними водами гіпсів приблизно чотирнадцять мільйонів років тому. Вона являє собою складний за будовою горизонтальний лабіринт гротів, ходів і галерей різної форми і розміру. У межах лабіринту печери виділяють десять районів, кожний з яких вирізняється своїми особливостями. Дно ходів печери вкрито глиною або брилами гіпсу. Місцями у найбільш низьких ділянках лабіринту зустрічаються невеликі підземні озера із площею дзеркала води до десяти-п'ятнадцяти квадратних метрів. Найбільшим скарбом печери Оптимістична є вторинні мінеральні утворення, що протягом десятків тисяч років росли у підземних порожнинах. Це насамперед гіпсові кристали різноманітної форми та кольору. Великий інтерес являють собою нещодавно відкриті кальцитові геліктити, унікальні для гіпсових печер. Це білі, жовті, рожеві утворення химерної форми, які нагадують морські анемони і корали. Ну а тепер головна особливість печери.
З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року до сьогодні спелеологами досліджено більше двохсот шістнадцяти кілометрів ходів галерей і гротів цієї печери, що робить її найдовшою печерою Європи, найдовшою гіпсовою печерою світу та другою за довжиною серед вапнякових печер планети. Печера Оптимістична знаходиться в селі Королівка Борщівського району Тернопільської області. Тому давайте швиденько дамо піздюлей кацапюрам і гоу тусуватися у цій печері. А чи знаєш ти, де знаходиться найбільша пустеля у Європі? Якщо так, то напиши свій варіант у коментах. Якщо ні, то додивись це відео до кінця. До речі, версія, що найбільша пустеля в Європі знаходиться в роті сосіян з похмілля, смішна, але невірна. Найбільший піщаний масив Європи знаходиться в Україні. Складається він з безмежних барханів, які місцеві жителі називають кучугурами висотою близько п'яти метрів. Але трапляються і окремі кучугури по дванадцять метрів заввишки. Пустеля утворилася на місці колишнього русла Дніпра. Річка тисячі років несла не тільки пісок, але і мул. Тому ґрунт, що утворився на місці русла, не був безплідним. Степова рослинність існувала на цьому місці ще відносно недавно. Проте безконтрольні випаси стад овець повністю знищили трав'яний покрив, а вітер і сонце тільки довершили цю руйнівну роботу. Стримують пустелю, яка в діаметрі має розмір близько п'ятнадцяти кілометрів, штучно насаджені густі ліси. В пустелі на глибині триста-чотириста метрів існує прісне підземне озеро з дуже смачною водою. Проте науковці дослідили, що масштабно добувати звідси воду не можна, оскільки рівень води знизиться і ліси не зможуть стримувати піски. Місцеві кажуть, що в пісках досить часто чіпляється блуд, який може водити людину колами аж до повного виснаження. Ну і яка ж пустеля без міражів? Може і козак-характерник привидітись, адже піски знаходяться поблизу колишньої Олешківської січі, практично останнього пристановища запорізьких козаків. Знаходиться це диво української природи у Олешківському районі Херсонської області, за тридцять кілометрів на схід від обласного центру. А ще цікаво, що Олешківські піски стали основною локацією для зйомок кліпу гурту «Антитіла» на пісню «Кіно». Лайкосик, якщо не знав про останній факт, та підписка, якщо взагалі нічого не чув про Олешківську пустелю. В Україні є острів, який, незважаючи на свою тюркську назву «Острів опалених дерев», українці називають нашими Мальдівами та раєм на землі. Наступним в топ-місць, який має відвідати кожен українець, потрапляє острів Джирилгач. Джирилгач – це найбільший за площею острів в Україні і Чорному морі взагалі. Його згадували у своїх творах античні історики Пліній і Геродот, географ Птолемей.
Випас великої рогатої худоби та овець перетворив місцевість на пустелю всередині минулого століття. Нині основні елементи рельєфу – це піщані дюни, прибережні болотисті низовини, лимани, піщані коси. Близько семи кілометрів Джирилгацької затоки відділяють його від міста Скадовськ, звідки можна дістатися корабликом, яхтою або катамараном. Джирилгач – це острів любові і моря, зірок і пісень під гітару, дельфінів і маяків, муфлонів і ланей, піску, мушель, релаксу і мрій. Єдине, що може зрівнятися з фізичною красою острова, це легенда про його виникнення. Прекрасна Іфігенія, не бажаючи бути дружиною легендарного героя Ахіла, побігла до моря, щоб назавжди поринути у хвилі. Але богиня Артеміда, бажаючи врятувати свою вірну жрицю, почала сипати перед нею пісок. І чим довше та бігла, тим протяжнішою ставала піщана доріжка. Так з'явився Джирилгач і ще добра сотня кілометрів піщаних пляжів. Острів відокремлюється від суші вузькою морською протокою, яка і допомагає створити та зберегти неповторну атмосферу. Родзинкою острова є маяк, який у тисяча дев'ятсот другому році було спроєктовано та збудовано одним із учнів відомого архітектора Ейфеля. Якщо ти був на острові Джа, то напиши, будь ласка, в коментарях свої враження від цього легендарного місця. А якщо не був, то внеси його до списку місць, які ти обов'язково відвідаєш після перемоги. Anthill Space – це комфортні офіси, кімнати для перемовин, конференц-зал, відеокімната та усе необхідне для вашого комфорту. А за промокодом «Мурашник» вони дарують безкоштовний тестовий день та двадцять відсотків знижки на перший робочий місяць. Продовжуючи нашу онлайн-подорож півднем України, ми не можемо не згадати про місце, в якому море зустрічається з лиманом. Шматочок землі, який також пов'язаний з легендами про античного героя. Якого саме? Напиши в коментарях, а правильну відповідь я розкажу трошки пізніше. В топ місць, які мають відвідати усі українці, потрапляє прикраса Миколаївської області Кінбурнська коса. Кінбурнська коса – це дивовижне і гармонійне поєднання соснових лісів, широких степів, найчистішого моря і свіжого прозорого повітря, яке наповнене приголомшливим ароматом степових трав. Разом з тим Кінбурнська коса – це широченні піщані пляжі, укриті дрібним білим пісочком, де панує цілковита тиша, умиротворення, спокій і повне єднання з природою. Тут можна побачити зграї білих чапель, пеліканів, лебедів і качок. А якщо вам дуже пощастить, то ви побачите ще й рожевих фламінго та поплаваєте з дельфінами. В п'ятнадцятому столітті на території даного півострова турками була побудована могутня фортеця Кілбурун, звідки і пішла сьогоднішня географічна назва коси і півострова.
Однією з головних визначних пам'яток Кінбурнської коси є Воложин ліс, залишок стародавньої країни Гілеї. Згідно писання давньогрецького історика Геродота, в п'ятому столітті до нашої ери на території нинішньої Кінбурнської коси півострова існувала держава Гілея. Ну і, звісно, легенди про косу і донині збуджують думки тих, хто їх чує. У деяких переказах можна прочитати історію про велику морську перемогу Ахіла, який на честь своєї перемоги вирішив влаштувати на Кінбурнській косі атлетичні ігри. В іншому оповіданні йдеться про зухвалих амазонок, що проживали на цій території за законами матріархату. Вони приносили в жертву своїм богам полонених красивих чоловіків. Знав би цю легенду, побоявся б раніше їздити на Кінбурн. Наразі Кінбурнська коса майже вщент спалена та знищена росіянами, які окупували її так само, як і острів Джирилгач та Олешківські піски. Тому для того, щоб якнайшвидше відвідати ці місця, переходь по посиланню в описі до цього відео та роби свій донат для зе ес у. І тоді зустрінемось на Кінбурні. Важлива інформація! Щоб побачити Гранд Каньйон, не обов'язково їхати в далеку Аризону. Такий самий ефектний геологічний об'єкт є і в Україні. І називається він Актівський каньйон. Актовський каньйон розташований у Миколаївській області неподалік сіл Актово та Трикрати. У цій місцевості степ перетинає глибока річкова долина з майже вертикальними схилами і вузьким дном. Між кам'яними склепіннями каньйону звивається річка зі зловісною назвою Мертвовод. Саме через цю річку каньйон отримав свою другу містичну назву – Долина Диявола. Цю назву він отримав завдяки поховальному обряду древніх скіфів, що відправляли своїх царів в останню путь за течією річки. Загалом, Актовський каньйон ще лише набуває популярності серед туристів, але вже є чудовим місцем для незвично красивого, оповитого містикою та чистим повітрям вікенду серед скель. Ще одна з легенд розповідає, що козаки-характерники вважали Актовський каньйон одним із енергетичних порталів чи так званих місць сили, де вони відпрацьовували свої надприродні здібності. Саме в Актовському каньйоні ховалися поміж скель енергетичні капсули, опинившись у яких характерник перетворювався на будь-яку тварину чи навпаки. Система каньйону складається із застарілих вивітряних гранітів висотою понад сорок-п'ятдесят метрів. Площа каньйону перевищує двісті п'ятдесят гектарів та являє собою унікальний комплекс гранітних скель, валунів і степової та водної екосистем. А ще Актівський каньйон розміщений на одному із найстаріших клаптиків суші в Євразії, який винирнув з моря близько шістдесяти мільйонів років тому. І якщо це не ах, то я не знаю, чим вас ще дивувати. Хоча знаю, дивись відео далі.
А тепер питання для досвідчених туристів. Яке місто навесні пахне полуницею, а восени айвою? Куди у квітні рвуться усі гурмани, щоб скуштувати щойно пійманим оселедцем? Де в Україні мешканці пересуваються не на велосипеді, а на човнах? І нарешті місто, яке туроператори нарекли українською Венецією. Я впевнений, що ти вже знаєш правильну відповідь, тому саме час поставити відео на паузу та написати свій варіант в коментарях. Містечко середнього розміру до десяти тисяч осіб знаходиться на крайньому півдні Одеської області на кордоні з Румунією. Воно умовно поділяється на нову та стару частину. В новій частині зосереджена більша кількість магазинів, декілька кафе, банк і певні адміністративні споруди. Стара ж частина якраз і є те Вилкове, заради якого варто туди їхати. Поселення виникло ще у сімнадцятому столітті завдяки православним старовірам та запорозьким козакам. Старе Вилкове пронизано численними каналами, що і робить його схожим на італійське місто. Пересуваються місцеві жителі на човнах, які в нетуристичні сезони використовують для риболовлі. На старих вулицях-каналах, які місцеві називають єрики, уздовж води йде неширока в дві дошки дерев'яна доріжка, кладка, яку раніше робили з тутешнього очерету. Через те, що жителі Вилкова навчилися робити смачне вино, вони жартують, що на підпитку місцеві жителі хитаються не вліво-вправо, а взад-вперед, щоб не впасти в канал. Уся територія навколо міста належить до Дунайського біосферного заповідника, місця існування водоплавних і навколоводних птахів. Саме в цьому дивовижному місці можна зблизька побачити зграї рожевих пеліканів до тисячі осіб та особливо гарного кучерявого пелікана. Не могли ми не включити до топу місць, які має відвідати кожен українець, найромантичніше місце в Україні – тунель кохання. Знаходиться воно поблизу містечка Клевань на Рівненщині. П'ятикілометровий зелений коридор, створений деревами, що вишукувались у арку ідеальної круглої форми, і залізничні рейки в ньому, стали візитною карткою туристичної Волині, об'єктом постійного паломництва для закоханих пар і туристів. Їхати на прогулянку до тунелю можна в будь-яку пору року, але краще влітку чи восени, коли природа забарвлює листя в неймовірні кольори та відтінки, від зеленого до золотого і багряного. Є ряд повір'їв щодо тунелю та його властивостей. Закохані вірять, що поцілунок в тунелі скріпить їхню любов на все життя, а якщо вони стануть на рейки і пригорнуться одне до одного серцями, то вже ніколи не розстануться. Тунель також користується популярністю у молодят. Вони залюбки проводять тут весільні фотосесії. Не дивлячись на романтичність, створене це місце було дуже прозаїчно. Залізниця була побудована за часів ес ер ес ер для військових потреб, і для більшої конспірації її замаскували висадженими деревами. З часом військові пішли, а ліс став собі спокійно заростати, утворюючи природну арку. А коли по колії став щоденно проходити вантажний поїзд з деревообробного комбінату і збивати гілки дерев та кущів, її форма стала досконалою.
До речі, про тунель відомо і за межами України, адже у дві тисячі п'ятнадцятому році японський режисер Акійоші Імазакі зняв в тунелі повнометражний фільм. Тому якщо японці змогли туди доїхати, то ти точно хоч раз в житті маєш відвідати тунель кохання. Фіналить топ місць, які має відвідати кожен українець, одне з семи природних чудес України. Озеро, яке розташовано на висоті майже тисячу метрів над рівнем моря. Озеро Синевир. Це найбільше за площею гірське озеро нашої країни, максимальна глибина якого досягає двадцяти п'яти метрів. Завдяки чистоти води можна побачити, як в озері плаває форель, і здається, що дно дуже близько. Якщо дивитися на нього згори, можна побачити таку картину. Велика водойма оточена звідусіль могутніми деревами, з маленьким острівцем посередині, що нагадує зіницю. Інша назва Синевира – Морське око. Утворилося озеро внаслідок потужного землетрусу, що спричинив зсув більше десяти тисяч років тому, і створена прірва наповнилася водою з трьох гірських струмків. Але існує і інша легенда про утворення озера, яка бере свій початок в часи, коли гори належали заможному графові, який якось вирішив перевірити роботу своїх підлеглих та взяв з собою свою доньку, красуню Синь. Поки батько оглядав володіння, Синь пішла збирати квіти на полонині, де її поманив спів сопілки, на якій грав молодий пастух Вир. Синь та Вир покохали одне одного з першого погляду. Це обурило батька дівчини, котрий не зміг змиритися з тим, що його донька закохалася у простого пастуха. В пориві гніву він наказав своїм лісорубам скинути на молодого хлопця кам'яну брилу з високої скелі. Почувши страшну новину, Синь прибігла до місця трагедії та гірко заплакала, обійнявши камінь руками. Бідолашна так довго страждала, що на тому місці з'явилося озеро, чисте, немов сльоза, та синє, немов нічне небо, а посеред нього утворився острів, що був вершиною кам'яної брили. Взагалі Синевир називають перлиною Карпат, гірським оазисом, який заряджає своєю енергією усіх бажаючих. Одним з цих бажаючих маєш бути саме ти. Сьогодні ми розповіли вам лише про десять дивовижних місць. Проте наша країна багата на прекрасні туристичні об'єкти, які за життя має відвідати кожен українець. Якщо сьогодні ти відкрив для себе місця, про які раніше не знав, але якщо навіть і знав, але ти просто класний чувак, то постав цьому відео свою класну вподобайку та підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові відео. Мене звати Олександр Коваль. Слава Україні! Слава Зе Ес У!